В долонях степу і Дніпра під такою чарівною назвою, як і сама Херсонщина, в нашій області проходить інноваційний проект, організований Центром зайнятості та бібліотекою для дітей імені Дніпрової Чайки. Головні учасники – школярі з усіх районів, що з квітня досліджували як уже відомі, так і незвідані туристичні маршрути. Дитячий звіт проходив яскраво у формі гри. Які ж команди визначено найкращими, знають наші кореспонденти.
Якими маршрутами туристичними, історичними, краєзнавчими мандрувати найцікавіше і найбезпечніше, добре знають херсонські школярі. Туристам стане у пригоді інформація про те, як краще добиратись і де зупинитись, аби враження від відпочинку були якомога приємнішими. Своїми відкриттями старшокласники готові поділитись з усіма охочими – земляками і гостями області. Варто лише зайти на інтернет-сторінку профіквесту «В долонях степу і Дніпра».
Мы должны быть привлекательными. И то, что мы говорим, и особенно и служба занятости, что мы должны формировать конкурентную среду. И вот дети сегодня покажут, как они понимают формирование конкурентной среды. Быть успешным, быть полезным, быть грамотным и быть знающим. Это очень важно для э, будущего нашей Херсонщины, причем которое, оно уже завтра, оно, оно не, даже не послезавтра.
Діти, які вивчають край, вони закохуються в цей край і ще більше, бо більше його, про нього дізнаються. Вони стають справжніми патріотами свого краю.
Як жили Фальцфейни, Трубецькі, чим займались їх господарства і якими взагалі у ті часи були поселення Херсонщини – усе це знають юні дослідники. Перевтілившись у реальних та вигаданих персонажів, вони оригінально подавали інформацію професійному журі, наче замість досвідчених істориків і краєзнавців за ними спостерігали потенційні туристи. Найвищими балами оцінювались творчість, глибина та новизна матеріалу.
Фортеця Кизикермен, де стоїть на березі Дніпра пам'ятний дзвін. Це дуже цікаво, гарно відкривається неймовірний вигляд з берега на Дніпро.
Ми їздили на курган Огуз. Ми їздили туди велосипедами. Всі разом. І це було дуже захоплююче.
Скадовщина мені подобається чомусь найбільше. Можливо, тому що тут народився, але мені тут дуже подобається.
Граючи, діти навчаються. У даному випадку досліджувати, аналізувати і, звичайно ж, любити свою малу батьківщину.
Пройшовши участь у проєкті, вони будуть мати декілька професійних навичок, які в нашій області ще не розвинені, але потребують розвинення.
Наприкінці виступу журі визначилось переможцями першого етапу профіквесту «В долонях степу і Дніпра». Ними стали скадовчани. Друге місце розділили Генічеська та Чаплинська команди, а на третьому опинились старшокласники з Каховки, Нової Каховки та Голої Пристані. Усіх переможців нагородили почесними грамотами організаторів. Марина Молода, Владислав Купрієв, телеканал «Скіф».